Добрий ранок всім нашим підписчикам. У нас знову сніданок, у нас вже є корм трошки сухий. Всіх кормимо. Хочу ще висказатися. Приходжу, в тарілках накидані окурки. Ну що це за народ? Проходиш, пройди посторонь, ти ж їх не кормиш, не наливаєш води, нічого. Для чого кидати окурки? Я поражаюся нашим людям українським. Дякую всім за допомогу. Бо без допомоги нам дуже важко. Їх дуже багато і хворі багато, треба лікувати нових кішок, бо мої кішки то всі стерилізовані і проліковані. Одна Маня в нас з хронічною хворобою нирок, ми її лікуємо і даємо всі препарати. Так що прошу всіх нас не забувати. Дякуємо вам всім, всім.